Тижневі новини Хомутецького коледжу, випуск номер сорок. Поїхали! Цього тижня відбулися комплексні кваліфікаційні іспити у групі три А заочної форми навчання та груп три чотири та чотири один інфекційні та інвазійні хвороби. Усі здобувачі достойно показали свої знання та отримали високі оцінки від поважної комісії. Було хвилююче. вісімнадцятого червня гуртожиток коледжу став ареною для інтелектуальних баталій. Відбулася цікавезна вікторина у світі цікавого, де кожен міг перевірити свої знання із різних тематик. Також був захопливий літературний квіз, а наостанок веселий суржикометр. А титул найкращого знавця разом із вітальним призом виборола стрілець Вікторія, з чим її і вітаємо. Цього тижня вже традиційно під дахом нашого коледжу для захисників готували смачні голубці, фарширований перець та тюфтелі. Все було зроблено швидко і якісно. Друга подія пов'язана з нашою волонтерською діяльністю, де представники коледжу у місті Миргород, вкотре пропонують мешканцям сувеніри для збору коштів на Збройні Сили України. Разом до перемоги! У співпраці з Хомутецьким будинком культури аматорський театральний колектив нашого коледжу під керівництвом Ірини Кузьменко наполегливо готувався до виступу «Кайдашева сім'я». Образи, що втілюють наші колежани, неймовірно яскраві та колоритні. Зважаючи на безпекову ситуацію, дату та час цього дійства буде оголошено пізніше. двадцять першого червня свій день народження відзначив директор коледжу Сергій Шинкаренко. Центр студентської інформації та особисто я приєднуємось до привітань та бажаємо миру, злагоди, здійснення мрій та всього найкращого. А на сьогодні це все. Центр студентської інформації на зв'язку.